Квітів дарує вам Іванка. Ма- Макс Про, та не треба мені писати, у кого там ефір. Заходь до нього і дивися в нього ефір. Не треба мені його рекламувати. Інна Майстер, світла немає. Під стелею стоїть планшет. Писати <laughs> незручно. Я знаю, Іночка, я чула, що ти казала Олі, що вимкнули світло. <laughs> Я знаю. Дякую за підтримку, за лайчик. Є можливість, пиши, немає. Я розумію, все ж таке, що тим більше світла немає, телефон сідає, треба, щоб вже ж був запас гігабайтів, щоб хоч позвонити, зарядка була, так що я тебе <laughs> розумію. Ніна Микитенко, Іванна Капечук, доброго ранку, гарного дня, квіти й смаколики. Лариса Бринза, доброго позитивного дня, бажає тобі Ніна Микитенко, дарує квіти й смаколики. Е, Люба, привіт, Таню, я поїла малечу. Привітики, Любцю, привітики ще раз. Хай ростуть здоровенькі, щасливенькі, <laughs> щоб їх забрали, купили, щоб е, те, що задумала, ти їх продати. Хай дасть Бог, щоб продала. Може, до того часу, поки вони підростуть, будуть уже такі більшенькі, то може до того часу справлять машину та й відвезете тій жіночці, яка дуже хоче. Не тільки їй, а всім, хто бажає. Дай Бог, щоб спродались, отак буду казати. Здоровенькі вони будуть по-любому, бо я знаю, яка ти господиня до них, то хай дасть Бог спродатись. Інна Майстер, дівчатка, вам смаколики, квіти, Іночка пригоща полуницями нас уже недорогими, чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Е, я просто не знаю, що ще писати. Пиши, Макс, про миру, добра, здоров'я по одному слову, і буде чат двигатися. Одним словом миру, другим добра, здоров'я. Привітай дівчаток квітами з Днем української жінки, та й буде чат двигатися, і ти будеш знати, що писати. Всі ми тут тобі, я не знаю, скільки тобі років, але якщо ти в школі, то ми всі тобі, я, по крайній мірі, бабушка, <laughs> так що пиши таке, щоб, ну, не для молоді, <laughs> хоча для молоді настрій піднімеш. Іванка Капечук, Люба, привіт. Вера Богачева, Танечка, приветствую вас, рада видеть вас. У нас снег, зима. У нас теж сніг, снігу нема, але сніг той, що був, тримається на дахах і на землі. десять градусів морозу сьогодні зранку було, так що морози поки тримаються. Світланка не треба. Танюшка, лайк поставила. З Днем жінки. Будьте завжди кохана, здоров'я, щастя, добра і мирного неба. Дякую, Світланко, навзаєм. Тримайся, дорогенька, я читала, знаю, що тобі тяжко, що неприємності, але, але нічого не в змозі ми зробити.
Лариса Бринза, Люба, доброго дня, нового, всього найкращого і квіти. Надюша Вилькова, спасибо, Танюша. Девочки, вы мне не поверите, но у меня в паспорте национальность украинка, и у детей то же самое. Чого не повіримо, Надюшу, повіримо, а чого не повіримо? Е, Є такі випадки в житті, що ні в чому ми не винуваті, так склалось життя. Переїхали батьки, купили в іншому місці десь житло, або, е, а зараз тим більше війна, склались такі обставини, що, ну, все може бути, так що я вірю. Так що я вірю, і ніхто тобі тут нічого не має проти, Надюшо. Яка б людина не була, киргиз, румин, українець, о, все одно, е, е, якби душа була нормальна, спілкування нормальне, а якщо воно бидло, то воно бидло скрізь. Вибачте за таке слово, але є як є. <laughs> Ілля вітається з Любою. Привіт, Люба. У мене математика. Підкажіть, будь ласка, скільки буде сорок вісім на п'ятдесят. Макс Про, вімкніть свій телефон, е, зайдіть в калькулятор, помножте і будете знати, скільки буде. Зараз діти в школі не дуже напрягаються. Нас в школі заставляли розумово рахувати. О, і я вам скажу, це дало на сьогоднішній день для мене гарний ефект, бо я ж скоріше в умі посчитаю, чим хтось на калькуляторі. Але, звичайно, не трьохзначні числа, о, тому, ну, може і трьох, але треба довше чекати відповідь. Але те, що заставляли рахувати в умі, то ми це, я це привітствую. І табличку ганяли, нас питали від А до Я всю підряд. Спочатку визивали кожного учня, всі розказували.